Паска, домашні ковбаси, солодощі, кава та чай. Справжній великодній набір для наших захисників підготували жителі села Зубівка.
Це пасхальний кошик, то, що складемо вдома, що вони привикли до чого, то так, щоб було і м'ясо, і пікниця, обов'язково паска. Будуть відвозити на бойові позиції для сто двадцять восьмої бригади.
Небайдужих закарпатців об'єднала спільна мета – передати великодній настрій на передову всім захисникам. Як розповідають учасники акції, це не лише їжа, а й акт вдячності та підтримки для тих, хто щодня боронить нашу землю.
Це дуже прекрасна акція тим, що ми хочемо донести то тепло, ту часточку до дома, домівки до наших воїнів, які захищають наші кордони, наші домівки. Адже в нас зараз сонечко світить, а для них там нелегко. Ми таким чином наближаємо перемогу. Бажаємо миру, бажаємо, щоб наші хлопці пошвидше верталися додому. Ми їх поважаємо, ми хочемо, щоб вони були своїми рідними. І тому ми щороку долучаємося до такої акції.
Дуже хочеться, щоб всі вони відчули теплоту цього великого свята, яке до нас наближається. Ну, хочеться, щоб, звичайно, був мир, щоб всі були щасливі, здорові і жили в мирі. Ми згуртувалися і підготували все, що там треба було, це і ковбасні вироби, і трошки солодощів, і ну, все, так, все, що просили, те все, що може бути доставлено у гарному виді до наших воїнів.
Все, що просили. Традиційно перед відправкою пасхальні подарунки освятили та поклали обереги, дитячі малюнки та листівки з благословенням.
Відбулося освячення пасок для наших воїнів, для наших захисників, щоб передати їм маленьку частичку тепла, любові, щоб зігріти їх, щоб вони порозуміли, що приближається Пасха, Христово Воскресіння, і цей праздник є праздник перемоги. І ми в сьогоднішній день просили всемилостивого Бога, щоб Господь і дарував нам перемогу, щоб сохранив нас від ворога.
Передвеликодня акція відбулася в Зубівці вже вдруге. Щороку все більше жителів громади долучаються до ініціативи, адже знають, як важко нашим захисникам на передовій.
Великдень – це таке свято, яке, яке потрібно дарувати любов і турботу. Тож ми вирішили нашим хлопцям-захисникам передати частинку турботи. Це вже неодноразова акція. Надіємося, що наступну Пасху наші хлопці будуть зустрічати вдома, в колі родини, за святковим столом.
Освячені пасочки відправлять бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Та кожен з присутніх тут вірить, що вже наступного року наші захисники зустрічатимуть Великдень вдома з родиною, а господині спечуть вже переможні паски.